Усім доброго дня. Сьогодні я в тепличці, як то кажуть, розважаюся, щоб не було скучно. Вже наплакатися вспіла. Чого вспіла? Вчора я викладала відео, де в мене така розсада піднялася. Ну, там більше квітів, звісно, не так. Ну, з одної сторони і жалко, з другої сторони, ну, ну так вже вийшло. І там дочка на в віранді, де ця була розсада біля вікна, коло вікна вирішила е, зробити ремонт. І думаю, сонечко так гарно занесу в тепличку, хай вона собі тут росте, піднімається ця розсада. Угу. А тут в мене висіла поличка. Ну, доска і на цих мотузочках. Вони крепкі, вони дуже крепкі, не відірвеш, я не знаю, не знаю, як воно так вийшло. Ну, коротше, я думаю, ця доска, ось ця доска, вона ж тут висіла. І я на нього поклала всю свою розсаду. Бо думала, тут внизу буду вбирати, ну, щоб не заважала ця розсада, мені буду тут прибирати собі, а розсада буде на поличці. Півдня висіла ця розсада, потім чую щось, там коло кози справлялася, бабах, не поняла. Ще а, невістка каже, це у вас там поличка впала. Заходжу, все розкидано, ну, самі розумієте. Бабах і все. І пішла моя розсада гайтю. Ну, квітів більше пропало, напевно. Бо я вже... Я тут так землею позбирала слізьми, але тепер я не знаю, хто є хто. О, дивіться. Це що у нас тут ніби? Ну тут кермек же ж я не садила, а тут чорнобривці то ще якось. Коротше, все перепутано. Вон. Я не знаю. Буду потім вже по, мер... по мірі росту вже определяти по справжніх листочках, хто є хто. Але квіти в мене всі перепутані. Бо я то позбирала, ну я не знаю. Я не знаю вже, де хто є. Шкода, обідно. Ой.
Ну. Но, зато дивіться, плюс, плюс в равликах <laughs> збереглося все. Нічого не погубилося, кавуни теж всі в цьому. Целості і сохранності. Ще раз плюс в равликах в чому. Захищені. З гарантією, як то кажуть, росте воно там. З гарантією. І сходи гарні получаються. І ну, воно легеньке, як падає, не, не ламається, не розсипається ця земля. Ну, плюс. Мені треба буде нам купляти квіт. А то все. Не знаю, ну огірки ще там позбирала, ще так. Так. Перець, добре, що свій перець домашній, то склала туди, заляла водою. А то, то я не знаю вже, де хто є. Прийдеться докупити, наново посіяти, щоб було, щоб знати. Нема слів. Перші такі невдачі. Ой, що то жінка? Якби чоловік робив, би щось тут придумав, щоб воно не обривалося. Так сама ліпиш, ну, <laughs> не хватило розуму, що, що на таку, на такий мотузок і накласти. Ну, земля ж то легка була, воно ж не важке. Ой. Торік воно висіло в мене. Я так попробувала, цей мотузок крепкий, ну крепкий. Я ще так аж, аж вперлася, вперлася, ну що зараз навіть впираюся, воно крепке, я не знаю, як так вийшло, що воно обірвалося. Ладно. Де б наш дядько не наробився? Фух, трошки відпочину. Бачите, чистила в хліві і гний козій весь, вибачаю, трусяться <laughs> руки, бо тягала ці тяжесті. В теплицю позаносила. Буду робити теплу грядку для своїх рослин.
Е, мені було б, звісно, як по ті роки легше, як я садила, то як були заморозки, то включала конвер... е, цей обігрівач, то трохи так спасалася. А цього року вже світло дороге. Ще кажуть, ніби чи з березня, чи з квітня, ще б має дорожчати, по п'ять, по шість гривень вже має бути світло. Ну його в баню. Та розсада того не варта буде. Скільки треба викинути грошей на то світло. Отож, щоб підстрахуватися, бо ж що зараз, дев'яте березня, ще до кінця травня ще будуть заморозки, ще не один буде заморозки, заморозок, і не знати ще який, по п'ять і по шість градусів можуть бути. За сьогодні тепло, так гарно, так надія, що вже весна, ага, зараз буде весна. Ще може бути і сніг, і холод, і дощ. Ні, дощу треба, бо земля суха, дощу треба. Ой, так, отож, щоби підстрахувати, вирішила я зробити отакі теплі грядки. Значить, дивіться, я скидаю цей гній, десь сантиметрів двадцять-тридцять цей гній я скидаю. Зараз ще сіном зверху застелю і потім переляю кип'ятком. Це для того, щоб запустити процес броження цього сіна, е, гною. І на протязі місяця, півтора, іде, буде йти оце броження, і буде теплі парі підніматися доверху, і автоматично буде обігрівати цю, цей парничок, бо тут ще я зверху ще поставлю агроволокно, плівку, і навіть якщо буде п'ять-шість градусів морозу, воно витримає, а якщо буде більше, то я вже одіялами зверху накрию. І розсада моя не змерзне. Я так робила раніше колись, пам'ятаю, десь в травні теж, що було таке, що така розсада вже в коліно під парник, в такому парникові. І, ну, правда, що не в теплиці, а на дворі була. І сніг випав. І такий випав сніг, що <laughs> дня два стояв тоді сніг. Я ту розсаду теж свою на такій грядці була, і е, плівка зверху одіялами накрила ще, то зберегла розсаду. У людей померзло було, а я зберегла. І така гарна була розсада, і помідори мала, і мала що продати на базарі. То, коротше, старим бабушкиним методом роблю парничок в теплиці.
Кинула я ще сюди трохи сіна, позбирала, там на подвір'ї було. Якщо у вас немає гною, можете брати солому, можете брати сіно, але там просто треба в більших количествах ставити, тому що коли ви ну, отакий слой накладете і потім проляєте кип'ятком, воно почне пріти, воно у вас от десь от до такого зменшиться. Тому ви повинні розчитувати, щоб у вас в, в кінечному результаті хоча б сантиметрів двадцять було оцього, оцеї подушки, яка буде гріти вашу розсаду. І корінці ваші не захворіють вашої розсади, не змерзнуть і будуть себе хорошо почувати. Зараз я буду це все поливати кип'ятком. Хотіла лійкою, <laughs> але в мене внук ой, побив лійку. Коротше, я тільки що взяла її, а там вже дна нема, вже дирка в днові. Я не обратила внимання. Завтра треба піти купити лійку. Буду поки його відеречком відомщу йому. Буду його відеречком <laughs> поливати нашу розсаду, ой, наш, нашу подушку, правильно. Отак потрошки буду поливати. Так, і зараз ось цю землю я всю перекидаю сюди. Е, шар должен бути, ну, теж десь сантиметрів з двадцять, тому що якщо ви мало зробите, у вас коренева система піде в рост, а там ще буде внизу паритися, вона у вас згорить. Тому щоб, щоб захистити кореневу систему ваших, вашої розсади, повинна хоча б теж сантиметрів двадцять бути. Бо поки вона піде туди вниз рости, за місяць це все перегорить і перетвориться на добриво. І тоді мож, можна вже не боятися, що розсада піде туди вниз корінцями, буде у вас питатися усіма необхідними вітамінами, і не треба не поливати ні ну, цими хімікатами там піддобрювати, купляти дорогі ці, е, як вони там у вас називаються. Я не користуюся хімією, у мене це все тільки натуральна органіка, і в мене рослини не хворіють. Якось так. Не користуюся я хімією взагалі. Так, я землю так от закидала. Бачите? І зараз я її теж продезінфікую кип'ятком. Отак от кидаю.
Накрию плівкою і залишу на дня чотири, щоб земля гарно усілася, спресувалася, пішов процес обігріву під цією плівкою. Ну, ще, напевно, зверху ще накрию, якщо буде холодно, накрию одіялом, щоб пішов процес. І тоді можна буде сіяти. Але через мою аварію, що трапилося, це поки грілася вода, ой, я пересадила <laughs> перець, посортувала тут, що, що знайшла, трошки, бо ж я ж їх всі сходи свої в ліцо знаю, ніби так трохи, то це червоний перець я попересаджувала, і я буду зараз його отак от туди, отак от садити. Тут воно йому нічого не помішає, так рядочками викладу. Ну, що робити? Бо, бо в цих воно пропаде, поламане, висипане. То я вже, що могла, то так спасаю. Бо ж дивіться, тут чорнобривці. Ну їх же по-любому треба розсадити, бо ну, смисл їх засипати землею. Це в мене що тут? Не знаю. Тут щось. Щось. Тоже. Щось. Ні, це цибуля. Якого хрена вона сюди попала? Це що тут написано? Капуста декоративна <laughs> вона зовсім. Коротше, капусту я загубила, треба буде купити декоративну. Я її не знайду вже. Ну, а ще цей пересажу чорнобривці. Кермек. Де ж ти, кермек? Де ж ти дівся? Де тебе шукати? Ой. Наново поїду, куплю, посажу. Він сходить швидко. Ой, кермек <laughs> куплю. Але ж дивіться, це сьогодні побула розсада на сонечку тут в теплиці. Бачите, як вона вже ці росточки вже маленькі, вон тут вже показують. Ну, зараз ще поки що до діла, посажу, розсажу ці чорнобривці.
Покладу їх всіх сюди, накрию плівкою. Воно ще маленьке, то не поламається. І буде воно тут в мене рости на цій грядці. Якось так спасла свою розсаду. Ну, піддогріла, як то кажуть, землю кип'ятком. Земля тепла у цій грядці. Рослини вже можуть не боятися, що замерзнуть. Корнева система буде вже в безпеці. Зараз накрию це все плівкою. Ніби не показує морозу, але накрию від гріха подальше поки що одіялом зверху. І завтра, ні, в понеділок, мабуть, піду наріжу лози, зроблю дуги. От такі, зрозуміли, да? З лози, щоб був парничок такий в тепличці. Земля тут тепла. Тут насправді в теплиці земля холодна така, ось, проста земля. Ця вже тепла, підогріта. От, і розсаду я садила вже в теплу землю. Корнева система не пошкодиться. Буде все добре. Огірочки, дивіться, огірочки, вони були по такі, ну, по два цих листочка, а тут за день тепло в теплиці, і вони вже почали пускати справжні листочки. Почали рости. Ну, завтра я вже дороблю їх. Баклажанчики мої <laughs> пострадавші, щось там є. Не знайшла я базилік, не знайшла я капусту декоративну, треба буде ще раз купити, посіяти. Ну, така капуста в мене буде в равликах. Сотрясіння мозга не получила. Нормально себе почує. Ну, мабуть, на цьому все мої пригоди <laughs> на сьогодні. Зараз іду вже вечір, треба справлятися з по господарству. Зараз я кажу, накрию клейонкою і одіялом. І воно буде споко... буду спокійно спати, тому що знаю, що воно не змерзне. А потім дороблю з цією дугою і вам покажу. Завтра буду висівати все в равлики. Там в мене ще є що сіяти, садити. Хай воно в равликах росте в мене, сходить.
Ну, розумієте, що я до цих равликів додовбалася. Ой, якщо от розсаду, да, посіяли в землю, і починає сонечко пригрівати, воно не розсаду, а насіння. І ці бурани піднімаються, і ти шукаєш, сидиш, шукаєш в цій, в цих борознах, ну, ну де там та розсада, де воно сходить, особливо квіти, вони махонькі, а буран то росте без, швидко. А так ви собі берете з касети, з цієї, з равлика, робите буран весь, унічтожаєте, робите борозну з равликів, зразу розкручуєте у землю цю бумагу з цими сходами, загортаєте і все. І це скільки економія часу, по-перше. По-друге, ви вже бачите, що воно вже у вас росте і воно у вас зійшло. А є часом, що от купили насіння, посіяли, а воно не зійшло. Там одне може, там одне може зійти і все. Бо пересушене часто насіння є, що в пакетиках не сходить. І ви рядок потеряли в результаті. І не знаєте, ну, лучше там щось посадити, щоб виросло. А так в равликах, ви собі, я кажу, бумагою розгорнули, посадили з бумагою, і воно у вас далі росте, видно, все гарно. Ну, я буду показувати на протязі цього сезону, що в мене з цих равликів буде получатися. Мені сподобалося воно, цей варіант. На цьому я завершую своє відео. Усім бажаю всього самого найкращого, миру, спокою, добробуту, щоб всі ваші рідні були живі, здорові. На все добре, до зустрічі. Все, моя розсада запакована, якщо буде заморозок, то воно її нічого не пошкодить. Закутано, тепленько. Все, до завтра. <laughs> Розсада моя.